Всіх вітаю. Випустила Джека погуляти, піду до курочок гляну. О, все нормально. Гуляєте? Ну, гуляйте. Піду яєчка позбираю. А ну, що там сьогодні? Вчора було лише 6. О, сьогодні два, три і тут два, п'ять, шість, сім. Ой, вісім, дев'ять. Дев'ять яєць. Ой, ну молодці. Троянди для вас. Давай почешу. Біжи, біжи. Така чудова у мене пеларгонія. Ванда. Сядь, сядь, сядь. Джек. Кісточку получив. Ну, не хрусти так скоро. Вітер, похолодало так. Пий, пий. Біжи по кругу, прогуляйся і йдемо, бо я змерзла. Гортензія, сонце падає. Пий, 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 молодець, пий. Ну, йди почешу. Давай вушко. Давай вушко, йди. Іди, мій хороший, іди, ти мій такий хороший, хороший, хороший. Ну, біжи, біжи. Для вас, друзі, красота. Заходь в вольєр. Бігом, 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 бігом. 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 Хочеш? Хлібчика хоч? Заходь. Заходь у мисочку. Все. А це в Джека така петунія. Все, Джек, пока. Всім гарного, спокійного дня. Будьте всі здорові.